Замерзають діти. Такі скарги почали надходити від батьків учнів олександрійських шкіл. У грудні температура в класах Олександрійського колегіуму подекуди сягала 9 градусів. Через холоднечу діти навіть відмовлялися ходити в туалет. Чому холодно олександрійським школярам, з'ясовувала Антоніна Крейтор.
З початком опалювального сезону школи в Олександрії від'єднали від мережі комунального централізованого опалення, перевівши на котельні, які працюють на альтернативних видах палива. Інвестор ТОВ «Захід-Східенерго» опалює дровами 5 шкіл Олександрії. Невдоволеність температурним режимом в навчальних закладах виникла у батьків ще восени минулого року. Найбільше скарг з Олександрійського колегіуму або 20-ї школи, як звикли говорити місцеві.
Так вони мерзнуть, вони сидять в чоботах, в светрі, зверху в кофті і кажуть, що не можуть писати, тому що в них замерзають руки.
Апогею ситуація набула в середині грудня, коли показники термометрів показали в приміщеннях від 10 до 13 градусів тепла. Директор колегіуму пояснює, оператори котельні пиячили на робочому місці, через що і стався збій.
Аргументується це тим, що в тій чи іншій мірі винні кочегари, які опалюють заклад. Відправною точкою, в принципі, от цього конфлікту стало 16 грудня, коли через певний людський фактор температура в закладі опустилась до 11 градусів.
Перевірити ситуацію з опаленням в школах Олександрії виїхала обласна комісія і виявила більш суттєві порушення, ніж недотримання температурного режиму. Як з'ясувалося, дров'яна котельня, яка опалює колегіум, взагалі не мала бути введена в експлуатацію без технічної експертизи.
Прям чорним по білому написали: під'єднання електричних мереж навчальних закладів створює небезпеку для учасників навчально-виховного процесу.
Міський голова Степан Цапюк проблему визнає.
Это был единичный случай. На смене напились, если народным языком говорить, операторы и упустили температуру до 13 градусов на выходе котельни.
Холод у класах пояснює тим, що на час канікул свідомо пішли на зменшення опалення заради економії і зараз ситуація виправлена. А дійсними причинами перевірок вважає політику.
Есть три причины, это на мой взгляд. Первая причина – это то, что Александрия отказалась от объединения и 43 селами района. Вторая причина в этом – это то, что Коваленко Сергей Петрович, первый заместитель, поставил определенные условия инвестору. Готовилась эта провокация, было сказано инвестору: убери котельню из Александрии именно с 20-й школы, взамен мы дадим тебе два объекта В Знаменском районе. Третья причина – это то, что Коваленко не может забыть то, когда он был директором, и финансовая инспекция выявила нецелевое использование денег. Большие суммы.
Обласна влада політичну складову відкидає. Економити можна і потрібно, але не на дитячому здоров'ї.
Мене дивує позиція, коли замість того, щоб вирішити питання безпекового перебування, безпечного перебування дітей, ідуть якісь звинувачення. Зараз рекомендовано міському голові привести у відповідність до чинного законодавства України діяльність цих котелень, забезпечити належний температурний режим і діяти в правовому полі.
Зараз у навчальному закладі щодня проводять заміри температури та складають акти. Поки що ситуація стабілізувалась, але схоже, що питання доцільності дров'яних котелень в Олександрії залишається відкритим. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. День за днем.